Всім привіт, вітаю! Київ, 8 березня. І на градуснику мінус 6, морозний сонячний ранок. От такий день буде гарний. Всіх вітаю з святом. Ну, яке ж свято без подарунків? Правда, це подарунки ще і на мій день народження, ну і на 8 березня. Так, прислала мені сестра, але тут не тільки від неї, а від моїх ще родичів з Черкащини. Так, давайте подивимось, кому цікаво, покажу, що ж мені прислали. І ще, знаєте, от розпакувала і просто здивувалася, як так буває, що просто прочитані мої думки. От те все, що я ніби хотіла і планувала купити, і тут воно мені прийшло в подарунках. Можливо, дійсно наші думки матеріальні. От так, не хочеш, а повіриш. <laughs> Так, шампунь Syoss. Давно дивилася на цей шампунь, на цю лінійку, ніколи з керамідами, ніколи не було у мене нічого від Syoss. Знаю, що дуже багато позитивних, хороших відгуків. Шампунь для ослабленого ламкого волосся, біла водяна лілія. Тепер залишилось мені тільки купити кондиціонер і буду використовувати з задоволенням. Ну, кава, як же без кави, люблю. П'ю, купую, мелена кава, це якась така ще я і не пробувала. Так, далі. Тканинні маски, оці, які продаються в АТБ, вони бюджетні, але вони хороші. До речі, експерти наші, б'юті-експерти, кажуть, що тут навіть дуже хороший склад. Ну, інші експерти кажуть, та що ви хочете від масок за 20 гривень. Але я не раз уже купувала такі маски, і ви знаєте, ну, вони нормальні. Що ще потрібно для такого ранкового релаксу, задоволення, зволоження? Ну, чудово, чудово. Ну, звичайно, так. Відходи, забруднюємо нашу планету. Ну, якось <laughs> воно отак, і хочеться, і колиться. Але масочки такі, що можна, в принципі, купувати. Так, далі. Носочки такі тепленькі, от червоний колір, весна. Тут іде шерсть, ангора і лайкра. Ну, носочки завжди потрібні. Так, вірніше, шкарпетки. Так, халва от така, вона смачна, ванільна, соняшникова, дякую. І от такі три шоколади. Таблерон. Ну, це такий шоколад, який не можемо собі дозволити так на кожен день. Тому на подарунок це дуже-дуже доречно. Такі вони різних кольорів. Це, мабуть, чорний шоколад, це молочний, а це навіть не знаю який. Ну, буду розбиратися. Дякую, це смачно. Кава, до речі, львівська. Так, далі.
В планах в мене було купити от такий двофазний спрей, кондиціонер для волосся. Такий от Hair Trend торгова марка, такої ще не бачила. Вірніше бачила, мені здається, в Аврорі з арганою і кератином. Полегшує розчісування, розгладжує волосся. 200 мл, золота аргана, вироблено в Україні. Ну, чудово, тому що дійсно хотіла купувати. Так, і подивіться, до мене приїхав отакий пробничок від Relance, це Ritual, це у нас іде тонер для обличчя з муцином равлика і морським колагеном. Уже, мабуть, всі дівчата, які цікавляться косметикою, замовленнями, спробували ці пробники та вже і повні версії цих засобів по догляду за обличчям. А я от ще тільки-тільки <laughs> буду <clears throat> знайомитися. Хороші відгуки. Був такий один період, що всі прямо, знаєте, купували, робили огляди. Ну, я ж, звичайно, дивилася і все ставила галочку, що потрібно і собі таке замовити. Ну, от, дочекалася. Так, і от такий крем від Nivea Soft. Теж буквально на днях дивилася на нього, думаю, потрібно купити, якраз він такий легенький, гарно поглинається шкірою і для рук, і для тіла. О, такий літній варіант хороший. І тому, <laughs> от бачите, на що дивилася, те й отримала. Чудово. Ну, також отакий ще шоколад Millennium, 99% тут чорного шоколаду чи какао. Ну, я, чесно кажучи, чорний шоколад темний не дуже люблю, але інколи, знаєте, так, до солодкої кави то і підходить. Ну, можливо, це чоловікові буде, хоча він теж любить солоденьке. І от така кава ще, це вже кава в зернах. Тіа кава, от такий виробник, 50% арабіки, 50% робусти, ступінь обсмаження трієчка, збалансований смак, нотки лісового горіха, мигдалю, прянощів, легка кислинка. Тут у нас, так, мені здається, 1 кілограм. Щось я не бачу, яка вага.
Так, легка кислинка, звичайно, ну, я не дуже люблю каву з кислинкою. Ну, тут, якщо вона легка, то тут ще й прянощі, от і мигдаль, і лісовий горіх, то я думаю, що ця кава буде дуже-дуже смачна. Так що от такі подаруночки до мене приїхали. Дуже я задоволена. Всім <laughs> дякую, хто їх мені збирав, купував і відправляв. Ну і вам теж бажаю гарних подарунків і бажаю також гарних свят. Нехай вони у вас будуть тихі, мирні, спокійні, веселі. Що я ще можу побажати? Щастя вам, жінки, і всього самого-самого найкращого.